Привіт! Ви на каналі Oleg AC. Ми продовжуємо репортаж з виставки Комунтех дві тисячі двадцять п'ять у Києві. Е, І сьогодні хочу вам показати один з головних трендів е, виставки двадцять п'ятого року. Це саме поява багатьох повнопривідних шасі. І прямо по курсу у нас є новинки від компанії Jac Motors. Це одразу е, чотири в них з'явилось нових шасі з повним приводом. До цього в них не було такої можливості. І давайте трохи роздивимось, як виглядають ці вантажівки у виконанні від Джака. Е, Це, до речі, нагадаю вам, Jac N сто вісімдесят е, повною масою вісімнадцять тонн. І е, подивіться, яка якість тут, в принципі, виконання і підвіски, і мостів. Є тут і роздатка, блокування, все, все як потрібно. І, до речі, доволі непогані позашляхові колеса тут також є присутніми. Е, Стосовно вартості, оце шасі, яке ви зараз бачите, коштує дев'яносто п'ять тисяч доларів. І це саме виконання вісімнадцять тонн. Е, Ще інші новинки, які з'явились у Джака, це отакий повноприводний N сто двадцять і є такий же N дев'яносто, тобто дев'ятитонний. Е, Це також повнопривідні автомобілі з високим кліренсом, з, у такому виконанні для поганих доріг. Це ми бачимо і по колесах, і по підвісці. І, до речі, от вартість такого шасі N сто двадцять становить шістдесят тисяч доларів. Дев'ятитонний варіант буде коштувати п'ятдесят шість тисяч доларів. Е, Я вам називаю ціни, щоб ви просто е, на протязі нашого репортажу орієнтувались, яким чином різняться ціни у різних виробників. І, до речі, тут ми дослідили з вами вартість повнопривідних джаків. І ще одна новинка від Jac Motors – це Jac N двісті сімдесят у виконанні шість на шість. Тут він вже забудований самоскидним кузовом, але зрозуміло, що може бути у різному виконанні. Все тут як і потрібно, щоб було. Роздавальна коробка, мости, підвищена підвіска, високий кліренс, все, все, все як повинно бути. І, до речі, незабаром стартує і збирання джаків на одному з українських підприємств. Ну, це буде трохи пізніше. А вартість саме оцього шасі становить сто п'ять тисяч доларів.
До речі, що, чому я називав вам ціни? Для того, щоб ми мали змогу порівняти їх з європейськими варіантами. Ось, наприклад, ми бачимо Arocs сімнадцять тридцять три, також повноприводне шасі, який має фактично вісімнадцять тонн. І, до речі, нещодавно Будшляхмаш став одним з партнерів забудовників Mercedes-Benz в Україні. Ми тут бачимо вже виконання, яке створив саме Будшляхмаш, і зараз він пропонує отакі автомобілі. І е, нам тут, в принципі, на виставці обіцяли, що вартість Мерседесів не буде шокувати наших замовників. Ми в цьому не повірили і провели власний моніторинг. Так от, щоб ви розуміли, вартість Mercedes-Benz сімнадцять тридцять три у виконанні чотири на чотири саме в цій комплектації, яку пропонують на цьому, на цій виставці, становить дев'яносто п'ять тисяч євро. Ну а пішли далі, подивимось, скільки коштують такі варіанти у інших виробників. Тут ми бачимо IVECO Eurocargo у виконанні п'ятнадцятитонний, також чотири на чотири. І, до речі, от саме в цій комплектації, яку ми бачимо на виставці, це шасі коштує дев'яносто п'ять-дев'яносто сім тисяч євро. Так що, бачите, Будшляхмаш нам не збрехав, дійсно Mercedes отримав співставні ціни навіть з Iveco. Бо якщо порівняти, наприклад, MAN T G M, також у виконанні там п'ятнадцять тонн, він теж буде коштувати дев'яносто п'ять-дев'яносто шість тисяч євро. Тобто, ну, фактично, Будшляхмашу вдалося запропонувати ринку автомобілі Mercedes у виконанні Arocs по цінам, які є конкурентноспроможні для наших замовників. До речі, багато є рішень на повному приводі. Ну, от, наприклад, ми бачимо виробник Кобальт, який складає автомобілі власно, на власному заводі у Харкові. Він також запропонував сімнадцятитонний варіант, верніше це п'ятнадцятитонний, який має повний привід і кабіну ще отакого попереднього фотону. Але, на відміну від інших компаній, Кобальт пропонує власні шасі тільки під власну забудову. Тобто ви не можете придбати це шасі для того, щоб встановити на якомусь іншому підприємстві саме таку надбудову. Тому, якщо у вас є готове рішення, тобто, наприклад, отакий автопідйомник на тридцять дві метра, ви хочете його придбати, ви можете замовити цей автомобіль у Кобальт. І, до речі, вартість такого шасі буде разом з цим автопідйомником десять з половиною мільйонів гривень. До речі, є повнопривідний шасі і у компанії Dayun. Зараз на цій виставці вони його сюди не привезли, але в минулі роки ми його бачили. Це от така кабіна Dayun ен шість, дванадцятитонний варіант. Він є у виконанні чотири на чотири. І, до речі, це шасі одне з найдоступніших на ринку. Наприклад, воно коштує сорок вісім тисяч доларів. І виглядає, ну, от приблизно от таким от чином, тільки з повним приводом. Деотракс також пропонує повнопривідні варіанти. Єдине, що у цивільному, цивільній пропозиції є тільки виконання шість на шість, на якому зараз багато забудовують саме пожежної і різноманітної спецтехніки. Але незабаром може з'явитися і виконання чотири на чотири. Але поки що воно недоступне. Ну і наостанок хочу вам показати оцю новинку, яка тільки прибула на виставку. Це Донфен, який ми бачимо у виконанні чотири на чотири. Він має повну вагу чотирнадцять тонн. І його можуть запропонувати одразу дві компанії. Тобто зараз його привезла компанія Зернотрейд, але таку ж вантажівку пропонує компанія Юрол. Тобто ось таким чином ми бачимо, що пропозиція повнопривідних шасі зростає. До речі, Зернотрейд пропонує не тільки вантажівки, але й навіть вахтовий автобус на повному приводі. Ну, так що ми бачимо, що пропозиція зростає, кількість автомобілів зростає, і е, цей сегмент незабаром буде повністю заповнений. Підписуйтесь на канал, залишайтесь з нами, намагаємось розповідати вам цікавинки з найкращих місць України.